Всім привіт, друзі! Слава Україні і героям слава! Так, друзі, в мене оверлок. Це оверлок чотирьохниточний, так сказати, в 51 класі. Ось ці оверлоки раніше були. Це, мабуть, один із самих виробляємих і продаючих оверлоків у світі, мабуть. Вони були двохниточні, трьохниточні, чотирьох, як в даному випадку чотирьох, п'ятиниточні. Я навіть бачив розпашивальну машину ось так. І навіть бачив коврові оверлоки теж, ну, ось такий оце оверлок. В даному випадку це чотирьохниточний оверлок новий, абсолютно новий. Я його доопрацював, доналаштував, бо заводські налаштування, вони абсолютно, оверлок із заводу йде не налаштований. От. І що я скажу? Хочу показати, як він працює. Ось. Ширину шва я тут зробив. Ну, я десь виставляю 7 мм, отак. Щоб було і на товсті тканини, і на середні тканини, щоб було якраз ок. От. Ну, можливо, для шифона буде якби широкувато, ну вже як є, так і є. Я ось в цих оверлоках, ну, буває. Тут просто ця платформа так зроблена. Ось бачите, біленьке. Це я сюди додав такий направлювач, бо зразу тканина заїжджала під платформу. А так я ось відбійничок такий зробив. Ось, і зразу тканинку вивертає в стороночку, як має бути. Ножі наточив, все повиставляв. Я ж кажу, оверлочок на продаж. Один недолік у цих, бачите, такий шов гарний. Ось в 6 слоїв, шарів. 6 шарів. Ось. Довжину я виставляю таку теж, щоб середня була довжина на всі види тканин. Ось. І, в принципі, просто сідати і працювати. До речі, друзі, оцю платформу я намагаюся знімати і не ставити. Рідні, тут подушечки були прикручені, я нарізаю різьбу і ставлю оверлок на ці подушечки ось так. І мені здається, що так набагато краще, по-перше, і легше він.
Ну і все. Що тут іще я допрацював? Ремінь сюди поставив, бо тут 118 в мене був, не ставав сюди. Ось сюди, ну, сюди, скоріш за все, 120 якийсь треба підбирати. Я тут ось розфрезерував далі. Ну, ці паси. І ось тут трошки вифрезерував і поставив сюди 118 ремінь. От, підібрав сюди і поставив. Потім ще ось поставив направлювач такий для нижнього петельника. Ну і все. Що тут іще зробив? Ну, все поналаштовував та і все. Просто в цих оверлоках треба враховувати таку ситуацію, що оверлок шиє, ну, якби 2-3 шари, там от фліса, наприклад, можна. Але треба враховувати те, що ніж, малий хід ножа, і він просто це не перерізає. Ось, наприклад, якщо взяти ось таку тканинку, наприклад, ось лахмату таку товсту, то ножу буде, ну, складно її перерізати, от, бо вона якби дуже товстенька така. До речі, в цих чотирьохниточних оверлоках хорошо, що можна ось так ось, наприклад, лапку піднімати. Цей механізм я знімаю. Ось цей механізм я знімаю, бо із-за нього, коли він отут стоїть, дуже складно підібратися до цього рычажка. Він оце зайве, це для педалі, щоб ну, ногою там, це треба дирку в столі просверлити, там цепочок якийсь, там, ну, фігня це все. Бо в трьохниточного отак не піднімається лапка. І ось дивіться, наприклад, ось таку тканину. Я перед тим, як продати, ось нитки накрутили, зараз вирівняємо. Перед тим, як продати, бо я ж кажу, оверлок на продаж. От, я тестую оверлок на різних видах тканин. Тоді немає ніяких, у покупців немає ніяких запитань. От. І ось ножу, ну, товстувати сильно. Ну, справляється зараз. А якби в три шари, то можливо було б йому. Є ось такий гарний шов. Ось. Навіть таке можна шити. Чи ось, наприклад, практично не потребує цих регулювань, ну, натягів лишніх, зайвих. Ну, практично тільки регулюємо ось цю крутілку. От. Ось, наприклад, якщо я візьму, ну, біфлекс у мене такий тренувальний. Ось, наприклад. Піднімаємо лапку.
Гарний шов такий. І все, довжина стібка якраз для цього. Пропусків немає. Все чутняк. І, або, наприклад, ось такий. Ось таку тканину. Байк такий. Ну, шикарний шов. Шикарний. Ну, ширину шва я десь 7 ставлю. 7 мм якраз вистачає для різних видів тканин. От, ну, наприклад, якщо ось у шифону такий, ось такий, наприклад. Зараз зачекайте. То для такого шифона, ось, наприклад, і довжина стібка, і треба скидувати натяг голок, щоб не збирало шифон. Ось такий шов для шифона. Це таке, друзі, в мене сьогодні кіно. Дивлюсь, появились конкуренти в мене. Ну, бачите, така тканина. Появились конкуренти там. У Львові, дивлюсь, Роман з'явився. Привіт конкурентам хочу передати. <laughs> Ярослав у Черкасах передаю привіт. Він же Віктор у Черкасах. На OLX як Віктор. І в його оголошеннях написано, що цей OLX з доставкою не відправляє. Ну, це таке кіно, друзі. Дивіться, кому потрібно налаштувати швейну техніку, будь-яку там швейні машинки, оверлоки, розпашивальні машини. Можете звертатися до мене. Номер телефону я залишаю під відео. От, в описі під відео. От. Телефонуйте, пишіть. Ну, саме краще телефонувати. Ось такий гарний шов. Голки в цьому оверлоку використовуються.
Ось такі B27 чи DC27. Я на 90-х налаштовую його. Ось. Ну, вони в продажі є. Все, тут більше нічого, тут, ну, нічого не ламається. Оверлок вічний, <laughs> вічний, так сказати. Ну, це таке в мене сьогодні вийшло кіно. Зараз збираю, фотографую і виставляю на продаж. Все, друзі, телефонуйте, пишіть. І слава Україні, і героям слава!